Свого часу пожежна команда була і в Зеленцях Старокостянтинівського району. Не стало її після розпаду місцевого агроформування. А ось нещодавно Губчанська сільська рада, до складу якої входить і це село, знову взялася за таку справу. У місцевій пожежній команді нині шість чоловік. Приміщення, де вони чергують, відремонтовано спільними зусиллями територіальної громади. Тут є справний автомобіль, постійний зв'язок, кімнати для навчання та відпочинку. Зеленецькі вогнеборці обслуговують понад тридцять населених пунктів. Кошти на їх утримання виділяються з бюджетів восьми сільських рад. Допомагає і районна влада. У вільний від чергування час членів пожежної команди інколи залучають до іншої роботи.
І для сільського голови це, вважайте, що авангард, це хлопці, на яких можна завжди положитися, які допомагають і в благоустрії.
Що саме допомагають?
Багато допомагають благоустрій. Нам, от, наприклад, буквально сьогодні ремонтували водогін для людей, бо прорвало, підключали наших хлопців. Треба на благоустрій, в'їжджаємо, керницю треба підлатати, чи на кладбище щось допомогти. Завжди можна на них спертися.
Грошей на всі потреби у селах області не вистачає. Однак у більшості районів переконані, що економія на утриманні пожежних команд може дуже дорого обійтися.
А як показує статистика, шістдесят-сімдесят відсотків пожеж на території області виникає в нас в сільській місцевості. І потім стало питання, а яким же чином і хто буде ліквідовувати відповідно пожежі. Було прийнято ряд постанов уряду, от, і відповідно за підтримки обласної державної адміністрації нашої області, е, обласної ради було відповідно прийнято рішення про відновлення місцевих пожежних команд в області. І на сьогоднішній день хочу проінформувати, що на території області створено сто пожежних відповідно команд, які займаються ліквідацією пожеж на території сільської відповідно місцевості. Це є одним із кращих показників в нашій відповідно державі.
Сільські вогнеборці готові будь-якої хвилини виїхати на місце пожежі. Але нехай таких викликів у них буде поменше.